Ось я нарешті подивився фільм «Барбі», зрежисований Гретою Гервіг, і тепер я хочу поділитися враженнями про фільм, а також окремо обговорити фемінізм в кіно і цю вже задовбавшу повісточку. Огляд на такий фільм є досить непрофільним для мене, як ви можете помітити. Отже, мене звати Саша, ви на каналі Душнило, поїхали! Фільм «Барбі» є третім фільмом Грети Гервіг, і також це є найдорожчим її фільмом. До цього всі її фільми мені в принципі подобались, і до Барбі було досить багато очікувань. Не тільки в мене, а й, ну, насправді багато в кого. Персонажів в фільмі небагато, точніше їх дофіга і трошки, але саме повноцінних персонажів по факту чотири. Барбі, Кен і два більш спойлерних. Все ще потрібно знати, що ці два персонажі — це персонажі-люди з реального світу, і вони мені все ж більше не сподобались, ніж сподобались. Барбі і Кен є досить нестандартними персонажами, бо їх не можна розглядати як от людей, це саме ці ляльки. Марго Роббі прекрасно впоралась зі своєю роллю, хоч персонаж і вийшов більш пасивним, тобто здебільшого якісь інші персонажі їй кажуть, що робити. Але це логічно за сюжетом. Ну і мені дуже сподобалось, як я відіграв Кена.
Babe, please see a psychiatrist. Ryan Gosling is not literally you.
Сюжет в фільмі по факту дуже простий. Як показали в трейлері, Барбі починає замислюватись про смерть, все більше перестає бути Барбі, а Марго Роббі грає саме стереотипну Барбі, в плані так називається персонаж. Тож вона йде в реальний світ, дізнатися, що не так. А потім ще кілька спойлерних подій. Зйомка, декорація, реквізити – все дуже-дуже круто. Настільки передана ця ляльковість, що візуально до фільму просто ніяк не прикопатись. Також сподобався гумор в фільмі, особливо якщо ви в курсі всяких корпоративних моментів по типу вагітної ляльки Барбі, через яку батьки зробили такий скандал, що її одразу усунули з виробництва, Алана, якого зробили другом Кена, але він був взагалі непопулярний, і так далі. Хоч і навіть без цього бекграунда, гумор там хороший. Той же стьоб над мегакорпораціями зроблений досить добре. Але ці аспекти є досить неважливими і другорядними. Здебільшого фільм хвалять або ледь не ненавидять через мораль, фемінізм, фінал і так далі. Зараз поговоримо про це без спойлерів, але максимально доступно поясню свою думку. Фінал фільму насправді класний. Він зроблений дуже чуттєво, гарно, проте мені було настільки пофіг. В плані іде сцена хвилини три, без слів, грає така музика. Творці ніби хочуть, щоб я прямо аж тут заплакав, мурахи по тілу йшли, але цього абсолютно не було. Навіть в цьому ж фільмі були сцени, які мене торкали значно більше. Щось схоже на цей фінал було в фільмі «Душа», але там це зроблено на кілька рівнів вище. І навіть там мене не прямо ж розвезло. Тобто я не вважаю фінал поганим, проте чомусь на мене він не спрацював від слова зовсім, чого я насправді не очікував. Ну і в фільмі я б сказав, що основний сюжет – це якраз таки ці гостросоціальні меседжі. Бо я б не сказав, що якісь події тут мають саме цінність, а виключно ці ідеї, які режисерка хотіла донести.
А щодо численної кількості людей, які кажуть, що це феміністична агітка, Барбі ненавидить чоловіків, ось як, приміром, каже відомий американський журналіст Бен Шапіро,
And then they say that logic and feeling at the same time, it doesn't diminish us. It proves that we are more than, right? It's, it's all propagandistic. And uh, then it sets up the dichotomy. The dichotomy is that men and women are in complete and utter contradistinction in terms of their roles. So women only exist if they are completely free of men, and men only exist if they are completely free of women. And this is when we start getting into the real, the real, pro- uh, you think it's propagandistic so far? Oh man, wait. Here is where we get into like the real meat of it.
то ці люди просто банально неправі. Фільм не є феміністичним. Він бере цей Барбі World, в якому Барбі тут космонавти, лікарі, президент, журналіст, а Кени просто тусуються на пляжі і критикує це. А також бере максимально гіперболізований патріархат і також його критикує. В кінці кінців показуючи, що головне баланс. Потрібно у всьому знати міру і треба просто ставитись до всіх однаково. А щодо певної неповаги до Кена, як дехто каже, то на це може відповісти Раян Гослінг. Кен для всіх – це хлопець, який працює на пляжі. Всім на нього байдуже. Мені кажуть, насправді мені не все одно на Кена. Да нічого подібного. Всім завжди було на нього начхати. Якби вам було б не начхати на Кена, ви б знали, що всім на нього начхати. Тож ваше лицемірство розкрито. Саме тому його історія має бути розказана. Я той, хто дбає про цього чувака. За його словами, він навіть погодився на роль, коли побачив на дворі цю картину, де Кен лицем в бруді валявся біля пожмаканого лимона. Тобто Кен – це чоловік в серії ляльок для дівчат. Ніхто не хоче собі просто Кена, хіба що як аксесуар для Барбі. Звісно ж, це не якийсь гігачад. І в цьому фільмі Кен проходить більше арку емансипації, що, як на мене, дуже свіжо і нестандартно. Проте, якщо в фільмі все так класно, то чому в інтернеті стільки людей ниють про фемінізм? Справа в тому, що відсоткове співвідношення критики патріархата і світу Барбі десь один до шести, і тому багато людей можуть просто не помітити критику Барбі. А також, якщо хтось хоче на щось образитись, то він завжди знайде, на що можна образитись. І це не проблема фільму, просто його треба нормально дивитися. Але в фільмі є проміжок десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин, де починають саме сміятися над чоловіками, не над Кенами. Бо хоч вони і сміються над Кенами, але вони обсміюють те, що, по ідеї, не було б властиво Кенам, а саме чоловікам. Проте це можна списати на те, що світ Барбі є певним таким відображенням нашого. І також загалом той момент, коли починають підіймати тему, як живеться жінці в сучасному суспільстві, мені здалось трішки натягнутим. Але ладно. Тобто я не з тих, хто скаже «я не сексист», Але я справді дуже толерантна людина, і в тому проміжку хвилин на п'ятнадцять навіть мене майже підвело до межі. Але загалом фільм дуже класний. Якщо у вас нейтрально позитивне ставлення до жінок чи фемінізму, то цей фільм просто обов'язковий. В інших випадках насправді на власний страх і ризик, але просто раджу дивитися фільм уважно, а не намагатися образитись на все підряд. Тепер загалом щодо фемінізму в фільмах і цієї повісточки, яка вже просто лізе у всі фільми підряд, все псує, і взагалі тепер не можна подивитися фільму, де є нормальні чоловічі персонажі і всюди тільки ці жінки, то це тупість якась. Ні, ні, я не про те, що ця пропаганда тупа, я про те, що її по факту немає, а точніше, що вона сама нікому не шкодить. Насправді я не хотів чіпати цю тему і п'ятикілометровою палицею, адже і з лівого боку зараз багато клоунів якихось, і праваки ще гірше, в них там вже цілий цирк. Проте хочу пояснити свою думку щодо цього. Повісточки як такої по факту не існує. Це більше якісь російські мотиви. Ну чи наративи, не знаю вже коротше. Де всі хочуть ущемити, всі хочуть принизити, а ми ж просто фільми хочемо подивитись. Єдине, що псує фільми, це поганий сценарій. Приміром, я проти самих по собі якихось жіночих ремейків фільмів нічого не маю. Проте часто так виходить, що люди, які ставлять за першочергову мету більше довести свої якісь ідеї, в тому числі ліві, менше думають про сценарій і можуть зробити банально фіговий фільм. Проте давайте я наведу приклад. Є фільм «Хижі пташки». Фільм, на мою думку, жахливий. Поганий сценарій, нормальна музика, непогані актори, але не більше. Але за що критикували фільм? Ох, ця повісточка, немає жодного позитивного чоловічого персонажа. Як так можна взагалі? І є мультсеріал Гарлі Квін, який всі люблять. Ну, переважно. І я справді чув думку, що от, в мультсеріалі немає повісточки. При тому, що, чесно, якщо так порівняти, в мультсеріалі її раз в десять більше, ніж в фільмі. Проте чомусь мультсеріалу це не шкодить, а фільм от зруйнувала повісточка. Тут з'являється ще один аргумент. Просто в мультсеріалі вони розумно поводяться з повісточкою, і цим фемінізмом вони ніяк не давлять. М- ні, просто там хороший сценарій, а в «Хижих пташках» сценарій поганий. Ось і вся різниця. Але так звана повісточка – це не тільки жінки і всякі гендерсвопи. Також це зміни рас. І тут також все вирішує сценарій, ну або на крайняк актори. От міняють русалоньку, і в людей вже кінець світу. Господи, Це ж так неканонічно. Русалонька темношкіра, поверніть мені мою русалоньку, моє дитинство там знищують. Але міняють расу в Джима Гордона в Бетмені, і всім нормально. Але коли людям не подобається рекаст, в такому разі часто кажуть: вот, створіть нового персонажа темношкірого, а не робіть того самого. І часто коли створюють, кажуть: вот, це ж просто копія персонажа білого, зробіть щось унікальне. А коли з'являється копія білого персонажа як Майлз Моралес, то всім, в принципі, також нормально. Чому? Бо там хороший сценарій. Тобто, коли фільм добре написаний, які б там ідеї не були, чию б расу там не змінили, тоді для людей це розумне поводження з повісточкою, нею не давили. А коли фільм просто поганий, тоді це о, так це ж повісточка. От всунули повісточку, от фільм і зіпсувався. А ви не думали, що просто не в ній справа? Кажучи про повісточку, ви відвертаєте увагу від сценарію. Тобто ви починаєте гнати на всяких продюсерів, босів компаній, що вони там замінили персонажа, перекладаючи провину на них і даючи їм можливість просто сказати: а, це расисти, ну або сексисти, фільм то насправді нормальний, просто вони оцінити не можуть. Тоді як насправді, якщо не робити винними казна що, а власне погані сценарії, то можливо, сценарії навіть намагатимуться покращувати, що значно краще. Отже, якось так. Вийшло трохи не в моєму стилі відео, але мені хочеться, щоб воно було у мене на каналі. Бо коли мені пишуть, що в людина-павук крізь всесвіт великий мінус, що дуже багато повісточки через те, що там і індійський павук, і жіночий павук, і темношкіра жінка-павук, і просто темношкірий павук, то не знаю, мені хочеться сміятись. Тож, дякую, що додивилися до кінця, попрошу поставити лайк, підписатись на канал, можете залишити коментар чи поширити це відео, дивитися минулі відео, і до зустрічі!